Шановні колеги, впевнений, що не потрібно розказувати, що в Україні дійсно на сьогоднішній день склалась критична ситуація. Стан економіки, як говорив попередній доповідач, дійсно жахливий. І соціальних зобов'язань, які влада взяла на себе, не виконує. На цьому плані рівень довіри до влади стрімко падає, а готовність громадян до протестів зростає. Більш четверті громадян заявляють, що готові вийти на вулицю. Приклад Туреччини показує, що приводом може стати будь-що, і достатньо буде маленької іскри. Влада, яка звикла до безвідповідальності і безкарності, дає такі приводи щодня. На сьогоднішній день розповсюджуються чутки про якийсь там тушок. Так, дійсно, на депутатів опозиційних є великий тиск. Великий тиск на родичів, друзів. Розповсюджуються чутки, що фракція «Удар» є так звані тушки. Я ще раз хочу заявити, це провокація. І фракція «Удар» залишається монолітною. Також поширюється тиск на громадських активістів. Зокрема, кричущий факт протиправних дій щодо керівника Броварської організації партії «Удар». Спочатку його позбавили адвокатської ліцензії, погрожували, а потім спалили машину за те, що він захищав громадських активістів, які протестували проти знищення парку. Відповідні матеріали ми передаємо до Генеральної прокуратури. Настав час для дуже серйозної розмови. І також настав час для відповідальних рішень. Саме тому вимагаємо, щоб президент перестав ховатись і зневажати людей. Він повинен виконати свій обов'язок, особисто представити бачення розвитку країни і провести змістовну дискусію тут, в парламенті, з депутатським корпусом. Однак ми бачимо, що президент такого бажання не має. Його не цікавить результат, бо він не зацікавлений, щоб парламент працював як незалежний законодавчий орган. Тому ми переконані, кулуарна зустріч лідерів опозиційних фракцій з президентом Януковичем в адміністрації президента не має сенсу і не вирішить жодної проблеми.
Найкращим способом забезпечити роботу парламенту залишається діалог. У нас є приклад цього – підготовка законів, необхідних для європейської інтеграції і безвізового режиму з Європейським Союзом. Над ними працювала робоча група з представників влади та опозиції. Вносились всі необхідні зміни. І тоді ці закони отримують навіть конституційну більшість в залі. Ми вимагаємо запровадити цю процедуру для усіх законів, важливих для економіки, соціальної політики та прав людини. Група з рівним представництвом від влади і опозиції повинна готувати ці законопроекти до розгляду. Тоді робота, тільки тоді робота буде результативною. І тоді не виникатиме підстав для блокування парламенту, коли не будуть протягувати по кілька разів вексельні схеми, щоб замінити гроші папірцями. Не буде шахрайства призначенням виборів і не буде робити парламент співучасником позбавлення депутатів депутатського мандату. Парламент повинен працювати не над лобістськими законами, вигідними оточенню президента, а тими, які на сьогоднішній день необхідні людям. А саме, розглянути питання пенсійної реформи і справедливого пенсійного забезпечення, питання спрямування бюджетних коштів не на потреби органів влади, на освіту, медицину, на соціальний захист, зменшити податковий та чиновничий тиск на економіку. Усі ці рішення прості і зрозумілі. Потрібне тільки лише бажання та воля. Дякую за увагу.